Четверта доба пошуків зниклого в Карпатах Ігоря Грищенка досі не знайшли. У горах лижник загубився ще на, на Різдво. Учора на кілька секунд вийшов на телефонний зв'язок із другом. Повідомив, що стоїть коло річки і сигнал зник. Пошуки не припиняли навіть уночі. Наразі марно. Нині рятувальники змінюють тактику пошукової операції. Про це розпитаємо Наталку Волосацьку. Вона з нами наживо. Наталка, вітаю. Чи з'явилася інформація, де може перебувати лижник? Вам слово.
Вітаю, колего. І справді маємо дуже добрі новини. Близько п'ятої години дня, сімнадцятої, так, на сто один зателефонував сам Ігор Грищенко і повідомив, що знаходиться у хатинці лісника біля невеликої річки, де саме він не знає, але відомо, що вишка зв'язку запеленгувала цей телефонний дзвінок у Свалявському районі, і зараз рятувальники визначають його координати. Ігоря шукають уже четверту добу. Вдень у пошуках туриста у небо підняли гелікоптер Мі вісім. Повітряна розвідка, щоправда, не дала очікуваного результату, але ми були свідками, як гору Гемба з усіх боків кілька разів облетів гелікоптер рятувальників. Жодних слідів Ігоря не зафіксували. Також до пошуків долучили кінологів та вівчарок. Залучити додаткові сили стало можливим, коли трохи покращилася погода, припинилися рясні опади снігу і покращилася видимість.
Дуже лавинна небезпека. Літав в обід вертоліт, буде літати зараз через двадцять п'ять минут вертоліт. Підвезли нам зараз дрон воєнний, який має тепловізор і всі навігації. Буде літати в зоні лісу, де ми надіємося, що він там десь на даний момент перебуває. Може, якийсь слід знайдемо. Ну, любу, любі зацепки для нас це дуже важливо.
Біля гори, біля підніжжя гори Гемба, де, власне, Ігор піднімався у гори, ми зустріли родичів туриста, дружину та брата. Вони відмовляються будь-що коментувати. Знаємо тільки, що у соцмережах дружина написала, що вірить, Ігор знайдеться живим та здоровим. Долею лижника нині переймаються чи не геть усі, і відпочивальники, і працівники відпочинкового комплексу.
Звісно, турбуємося. Як ідеш, треба з собою мати якийсь, мабуть, джі пі ес-навігатор чи що, це ж, ну, екстрім. Треба готуватися до цього.
Сигналу нема. Бо ясна погода, він би сам прийшов. Взагалі не заблукався.
Нагадаю, вночі рятувальники та волонтери прочісували зону, яку вдалося вирахувати за сигналом джі пі ес телефона Ігоря. Вчора він на кілька секунд упіймав сигнал і зміг дотелефонуватися до товариша. Сказав, що знаходиться біля річки. Але за координатами джі пі ес Ігора уночі не знайшли. Тепер уся надія на новий сигнал телефона. Колего.
Дякую. Наталка Волосацька про перебіг пошукової операції в Карпатах. Там вже четверту добу шукають зниклого туриста.